Доброго дня, шановні учасники конференції. Семен Васильович Харченко. Хто ж він? Політичний діяч? Військовий отаман? Герой чи патріот України? Продовжуючи тему боротьби за незалежність у двадцятих роках минулого сторіччя на Поділлі, потрібно згадати отамана Хмару, соратника та побратима отамана Орла Гальчевського та отамана Шепеля. Це люди, які поклали своє життя за свободу народу України. Люди, які безмежно любили Україну. Семен Васильович Харченко-Харчук, він же отаман Хмара, народився тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в селі Мордин Летичівського повіту. Батьки його були хлібороби, мали три десятини землі. Хоч і потрібен їм був помічник на господарстві, та все ж сина вирішили вивчити на вчителя. тисяча дев'ятсот восьмого року Семен закінчив учительську семінарію, вчителював у селі Гнатівці Летичівського повіту, поки не призвали у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році до армії. За своє життя Семен Харченко воював у складі трьох регулярних армій – У Ен Ер, Червоної та Царської. Брав участь він і у другому зимовому поході Української повстанської армії Юрка Тютюнника тисяча дев'ятсот двадцять першого року. А найбільше уславився як отаман, командир підрозділу, що входив до Подільської повстанської групи Якова Орла Гальчевського. Все своє свідоме життя Семен Харченко присвятив боротьбі за кращу долю свого народу. Від тисяча дев'ятсот дванадцятого року в лавах Київської організації соціалістів-революціонерів проти царизму, потім в рядах царської армії проти німців, пізніше у Запорізькій та Залізній дивізіях армії У Ен Ер боровся з більшовиками, пізніше у складі Червоної армії з польськими загарбниками. Останні роки його діяльності пов'язані з українським підпіллям та повстанським рухом проти радянської влади. Безпосередній начальник Хмари у тисяча дев'ятсот двадцять другому році отаман Орел Гальчевський так оцінював свого підлеглого. Хмара був мрійником, закоханим у традиції минулої козаччини, був трохи хвальком, любив і добре випити, був патріотом, готовим на смерть, був відважним, а при цьому товариським. Жив більше почуваннями, ніж розсудливістю.
А ось оцінка і більшовиків. Хмара – ідейний керівник бандитизму у Летичівському повіті. На зиму повстанці Хмари і Гальчевського з України, окупованої росіянами, мусили вернутися в Україну, окуповану поляками, щоб навесні знову повернутися на рідне Поділля. п'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять третього року Яків Гальчевський призначив отамана Хмару командувачем Подільської повстанської групи. У квітні тисяча дев'ятсот двадцять третього року організаційні групи знову перейшли Збруч. Відділи Івана Трейка і Оверка Куровського подались на Київщину, колишнього члена Центральної ради Луки Костюшка на Волинь, а Гальчевський і Хмара на чолі дванадцяти добре озброєних чоловік з'явились на Поділлі. Отамана Хмару арештували в Кам'янець-Подільському п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Його справу вів начальник контррозвідки Подільського губернського ге пе у Галицький, який дотримувався принципу, що для його контори дорожче зробити з ворога приятеля, як знищити. Судилище над отаманом Хмарою та його козаками із Стасьового майдану, Яковом Бондарем, Іваном Покидьком, Автономом Полярушем, сахнівськими повстанцями Пилипом Івановим, Микитою Топорівським, а також підпільником Василем Яблунівським почалися вранці першого листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Того дня газета «Червоний край» умістила статтю «Справа бандита Хмари», в якій було зазначено: бандит Хмара належить до найбільш завзятих і активних ворогів радянської влади, писав автор, який побоявся відкрити своє ім'я. Згадаємо дещо з діяльності Хмари Харченко. Він впродовж кількох років керував у Летичівському районі широкою підпільною організаційною роботою, скерованою на підготовку повстання проти радянської влади. Він працює у тісному контакті з Тютюнником, Гальчевським. Ідейне керівництво Хмара мав із-за кордону і кілька разів був у Польщі для особистого одержання директив. Керуючись там великим довір'ям, Хмара одержував відповідальні доручення командування.
В останньому слові Хмара сказав таке: «Я селянин, який знає історію поневолення українського народу. Мені Україна дорога, якою б вона не була, хай би і монархічною. Я чоловік, який не заслуговує на розстріл». Та судді були іншої точки зору.